Всім привіт! Я будинок. Мене сьогодні вбили. Мене будували декілька років. Я бачив сильні руки людей, котрі викладали цеглу. Я чув, як витікають сльози, коли не вистачало грошей на цемент. Я радів, коли на моїй підлозі валялись діти, коли на кухні розливався чай. Мене дбайливо застеляли широкими килимами, щоб я не замерзав. Це означало, що все добре. Мої господарі – сім'я з 4 людей. Чоловік Сергій працював майстром на заводі, вболівав за «Динамо». Важко переживав за станом команди останній час. Мріяв про навколосвітню подорож на велосипеді. Його дружина Надія працювала викладачкою зарубіжної літератури. Її улюблений твір «Собор Паризької Богоматері». Надія обожнювала слухати Радіохед. Діти Ігор та Лєра. Ігору було 6, Лєрі 11. Ігор любив збирати всі іграшки, які є вдома, та влаштовувати війну між ними. Гра затягувалась, батьки кликали їсти. Тож переможців у цій війні не було. Лєра мала божевільно великі очі, космічну посмішку та широкі синці під очима, як в Джека Горобця. Влітку вона лягала на теплу землю і годинами дивилась на сонце та хмари. Вона була впевнена, що хмари – то борода Бога, а сонце – його слово. В моїх кімнатах святкували, сварились та плакали, говорили про президентів та революції. По мені стрибали, коли Україна перемогла Швейцарію. Я плакав разом з господарями, коли з телевізора лунала «Пливе кача». 24 лютого я прокинувся о 5 ранку. Мене збудив гучний вибух. Це ворожі ракети шматували небо моєї країни. Я тоді чув крик, плач, я відчував біль та сум. Я просто будинок. Ми звичайна сім'я. Ракети сліпі, їм все одно, як дементорам.
Всі, окрім Сергія, поїхали до близьких у Чернівці. Сергій у військкомат. Я чекав на них, наче пес. Бо я незвичайний будинок. Я дім. Сьогодні мене вбили. Ворожа міна прилетіла з самого ранку, прямісінько в кухню. Мої цегляні руки та ноги розлетілись по всьому подвір'ї. Запах життя змінився на запах горілого. Мене кровоточило бетоном. І тут нікуди накладати турнікет. Я будинок. Мене сьогодні вбили. Живою лишилась закривавлена пам'ять. Її рани зшиваються міцними швами кулеметних черг, чергуваннями в холодні ночі, маскувальними сітками, молитвами, блокпостами, їжаками на терасах. Я будинок. Мене сьогодні вбили. Не забувайте про це ніколи.